Бонжур! Сьогодні на огляді Rowenta Green Force Cyclonic – французька зірка серед безмішкових пилососів від Rowenta. Я Руслана, це MOYO, поїхали! Спочатку характеристики. Його серце – інноваційний екодвигун Efitec потужністю п'ятсот ват, який співставний по потужності з двигунами дев'ятсот ват в пилососах Rowenta і заощаджує сорок відсотків електроенергії порівняно з пилососами Rowenta серії R нуль чотири B. При такій потужності його рівень шуму лише шістдесят шість децибел. Цінна тут і конструкція, завдяки якій сміття і пил просто не мають змоги опинитись десь поза контейнером. До речі, про нього. Об'єм контейнера аж два з половиною літри і очищується він лише за пару секунд. Пилосос має зручну ручку для прибирання, на якій комфортно регулювати потужність. Тут інстальована фільтраційна система H F System, що забезпечує рівень фільтрації пилу та алергенів до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотка. І, звичайно, тут багато насадок, аби прибирати в квартирі все – від килимів, плитки до меблів. Тут детальніше, у нашій комплектації шість насадок. Насадка, підлога, килим. Для твердих поверхонь підлоги. А якщо натиснути ось тут, то і для килимів. І зручна для прибирання під диваном, адже крутиться у будь-який бік. Вона щільно прилягає до підлоги, забезпечуючи якісне прибирання. Також для підлоги ось ця щітка. Ось ця крихітка для м'яких меблів. Вона збере всю шерсть з м'яких поверхонь завдяки ось цим щетинкам всередині. Четверта насадка теж для меблів, для штор чи інших делікатних м'яких поверхонь. І щілинна насадка для важкодоступних поверхонь. І уважні глядачі помітили, що і ручку можна використовувати як насадку, а натиснувши ось тут, опускається щітка. Як же за ним доглядати? Rowenta Green Force Cyclonic – це про прибирання в задоволення. Коли у контейнері багато сміття, дістаємо, рухаючи його трішки вниз і на себе. Відкриваємо кнопку, дістаємо фільтр і висипаємо сміття. Дістаємо ось тут м'який фільтр. Все це можемо мити водою і після того, як висохнуть, продовжити використання. Раз на місяць варто діставати ось цей фільтр. Його варто просто струшувати. Ось і все. Щось не сказала? Пишіть запитання у коментарі та ставте лайки, якщо відео було корисним. А лінк на цей пилосос шукайте в описі до відео. До зустрічі!